Лише на Хмельниччині протягом останнього півріччя за розпиття дорослих напоїв до адмінвідповідальності притягнули сто дев'яносто одного підлітка. одинадцятьох затримали у стані сильного алкогольного сп'яніння. Правоохоронці переконують, саме молодь підіймає національного алковиробника.
На сьогоднішній день молодь, як свідчить наша практика, молодь є найбільш широким покупцем алкоголю і тютюну. Саме завдяки здоров'ю неповнолітніх збагачуються наші на сьогоднішній день підприємці, які все-таки не зважають на те, що особа є неповнолітньою, не зважають на її вік. Для них є єдиним, єдина така мета – це збагачення.
Віднайти таких горе заробітчан досить важко, переконують міліціянти. Ще важче перекрити їх джерело заробітку. Для цього підприємця потрібно позбавити ліцензії. Права на таку маніпуляцію у правоохоронців немає. Питання бути чи ні продавцю оковитої на ринку вирішує регіональне управління по контролю за обігом спирту і тютюну.
Це єдина організація, яка може прийняти рішення щодо позбавлення суб'єкта підприємницької діяльності ліцензії на право торгівлі тим чи іншим видом продукції.
Від початку року без ліцензії залишили одинадцять підприємців. Загалом же правоохоронці зафіксували шістдесят фактів продажу алкоголю неповнолітнім.
На сьогоднішній день за перше півріччя нами зафіксовано шістдесят фактів продажу неповнолітнім алкоголю і тютюну. Як результат, уже по розглянутих матеріалах одинадцять приватних підприємців позбавлено тринадцяти ліцензій на право торгівлі алкоголю і на право торгівлі тютюну. Якщо бути більш конкретнішим, це чотири ліцензії на право продажу алкогольних напоїв і дев'ять на право торгівлі тютюновими виробами.
Незважаючи на старання правоохоронців, продаж алкоголю неповнолітнім з-під поли цілком і повністю припинити досить важко. Адже головне тут не страх перед втратою бізнесу, а громадянська свідомість та позиція кожного. У першу чергу звертаємося до продавців. Відпускаючи алкоголь неповнолітнім, задумайтесь, можливо, за рогом неправомірні сто грам наливають і вашій дитині.